Бездомні собаки на вулиці – це досить звичне для нас явище. Та інколи їх буває така велика кількість, що вони можуть створювати загрозу для людей. В такому випадку кожен мешканець нашої громади може звернутися з заявою в виконком і будуть прийняті відповідні міри. А саме, з нинішнього року знову запрацювала програма поводження з тваринами та регулювання їх чисельності на території громади.
Сьогодні між департаментом житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин укладено договір щодо відлову безпритульних тварин згідно заяв мешканців міста, керівників підприємств та установ. Ця програма називається «Програма поводження з тваринами та регулювання їх чисельності на території Подільської міської громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять сьомий рік». Саме за цією програмою сьогодні здійснюється за заявами, в першу чергу, за заявами мешканців, здійснюється відлов тварин, їх стерилізація, далі щеплення проти сказу і е, далі, щоб ці тварини були менш агресивними, ми бачимо, що це дійсно, скажімо так, спрацьовує. Ось мешканці міста можуть бачити цих тварин, у них відповідні кліпси в вухах, тобто ці тварини вже пройшли процедуру стерилізації.
Згідно цієї програми укладено договір з ветеринарним лікарем Петром Казицьким, котрий і виконує стерилізацію і вакцинацію тварин від сказу. Настільки гуманним чином все відбувається, говорить і той факт, що коли в однієї з тварин, відловленої для стерилізації, була виявлена грижа, то лікар, звичайно, видалив її для того, аби бездомна тварина почувалась здоровою. Та й взагалі Петро Казицький ніколи не робить різниці між домашніми і бездомними тваринами, адже, за його словами, всі вони потребують однакової уваги. Важливість програми, котра запрацювала з нинішнього року, ветеринарний лікар вважає значущою.
Данная программа важна в том, что это регуляция численности собак, потому что, ну, суки рожают, рожают много щенков, потом ареал очень расширяется, и в городе очень много бездомных. Это... И во-вторых, еще плюс идет вакцинация от бешенства, что очень важно, профилактика бешенства. Также собаки зачастую менее агрессивны, не будет вот этих собачьих свадьб, когда собаки более агрессивно ведут себя. И плюс те собаки, которые будут находиться уже в своем ареале, они не подпускают других собак. То есть и этот ареал уже как бы стерильный, они там себе живут. И...
На даний момент близько тридцяти осіб звернулися до міськвиконкому з такою заявою. Всі вони будуть поступово виконані. Адже безпека мешканців громади – це найголовніший чинник дії міської влади. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.